Технолого-економічний коледж щороку підсумовує навчальний рік, складаючи зірки на небосхилі свого й зоряного Олімпу. Це традиційне свято, яке проходить щорічно, свято студентських зірочок, які яскраво засвітили протягом навчального року.
Сьогодні в нас дуже гарне традиційне свято, свято підведення підсумків нашого навчального року. Сьогодні отримають нагороди ті студенти, без яких не відбувся жодний захід художньої самодіяльності. Студенти, які брали участь у спортивних змаганнях. Сьогодні ми нагородимо викладачів, які вклали часточку своєї душі, щоб ми отримали ось такі гарні результати.
Загалом «Зоряний Олімп» – це великий концерт талантів закладу і черговий привід запросити гостей. Цьогоріч на свято прибув почесний президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетник з проректором з виховної роботи Любов'ю Спірідоновою. За усталеною традицією їм вручили запашний каравай. Піснями та танцями студенти віншували завершення навчального року та вшановували найкращих у різних номінаціях, серед яких були і лідери, і відкриття, і кращі студенти спеціальностей. Загалом великий віночок талановитої молоді, яким пишається коледж.